Ми на морі. Ахіреть. Ну що, сьогодні той самий довготривалий влог. Я вам скажу, що ми приїхали на море.
Таке довгожданий, не довготривалий.
Сьогодні. Ой, довго.
Довгоочікуваний.
Довгоочікувано. Іди до мене в панамочки. Мальчик такий в панамочки.
Привет, привет.
Ми зараз підемо кушать, а потім підемо плавати. І я зараз вам все-все-все покажу. Подивіться на це, дівчатки!
Не, камни пиздец красивые.
Вода колір просто вау.
Класс. Угу.
Ми всі на морі.
Да, дуже круто.
Пішли. Пішли, я хочу туди, в неї.
Ти прям так? Маш, купи мені яхту.
Боже.
Пожалуйста.
Купить тобі яхту?
Да. Ну, можна маленьку?
Маленьку можна. Який ти добрий.
Хоча б такий сап туди.
Ну, сап можу собі дозволити, я думаю.
Диви, як гребуть.
Так, ми от взяли трошки харчів з собою, але все одно зараз ми там бачили заклад. Ми хочемо туди піти покушати. Бо трошки голодненькі. Ми так пізно сьогодні роздуплилися, якщо чесно. Ми пізно роздуплилися, тому вийшло так, що приїхали в 4 часа аж сюди.
Ой, ось.
Але ми використаємо кожну хвилину перебування тут.
Да. Так ти з цієї сторони така красота, і з цієї сторони красота. Капець, бля. Ну, блін, капець.
Блін, ну тут кожен кусочок такий красивий в цій Італії. Ну, блін, пипец. Я не могу. Ася!
Я хочу в море дуже швидко, бо тут спека.
Я перший раз чую від тебе ці слова.
Спека просто. Я хотіла спочатку сказати в душ, але вирішила, ладно.
Зжалилась над нами.
Спека просто капець.
Да. А вона щас така тепла водичка, така класна. Бля. Я щас пісну.
В прямому смислі.
Да. Так, ну я щаслива вже. Мені вже нравится.
Ой, я закрив камеру, ще раз давайте. Ні, я не закривав, я вас надурив. Ха-ха.
Обов'язково так лежати, да, так.
Що ти, жаба Клава?
Офигеть. Мені так хорошо. Я даже не хочу мазатись ніяким санскріном.
Не, надо.
Да, я знаю.
Це дуже обманчиво.
Нет, офигенно, реально офигенно. Сейчас еще сангрию, так, знаете, лежишь и так.
Мені дуже подобається, так приємно ходити.
Бля.
Такий прям.
Сідай, от сюди, сядь сейчас.
Да, дуже, дуже комфортно.
Не хочу поки, я хочу так п'ятки почесати, так мені нравится. Дуже приємно.
Ой, блю. Боже, температура води настільки реально.
Вау. Ідеально. Вона не холодна, що в неї не складно зайти, але при цьому не гаряча, і ти все одно чувствуєш, як тебе освіжає. Я в шоці. Ще вона дуже прозрачна. І дуже солона, кстати, дуже солона. Це якесь
Коли ти встигла її випити?
Я тобі скажу так, що тут не така солона, як на Чорному морі вода.
пониряла вже.
Сама солона вода на Чорному морі.
На червоному цьому.
Ні, ну червоне, да, ну якщо ми ж не були, я не був в червоному.
Червоному. А мертвому. А може і мертвому. Ми, короче, не знаємо, напишіть нам.
Ні, тут точно не така солона, як в чорному.
Ага. Понятно.
А я жопу намочив трошки.
Ой, ти там не пісяй тільки, пожалуйста, на мене тут все потече.
О! М? М.
Це буде фонтанчик.
Ми не змогли поїсти, бо нам сказали, що сорян, кухня вже не працює, тільки в 7:30 відкривається. Оце нас, звісно, дуже харить.
А я думаю, що там так свободно було.
Я не можу до цього звикнути, що тут так, але нам треба буде ще щось придумати. Може десь.
Бля, а подивіться, які камні гарні.
Може, голову закажемо сюди?
Голова сюди їде?
Не знаю.
Можна подивитися.
Боже, бля.
А мене копілку інтересно видно? Ой, мене копілку видно було.
Да.
М.
Це до нас.
Кайфуєш?
Дивіться, який прозрачний гарний камушек.
Да, так хорошо. Я хочу кожен день тут бути. Кожен день хочу тут бути.
Ну ми можемо ти палатку поставити, будеш.
Да, пожалуйста, палатку, стульчик, що-небудь.
Боже, а може сангрію?
Да.
Тільки у нас стаканчиків немає.
Будем пить горла.
Нічого, будемо з кришечки.
А-а.
Що?
Холодно.
Холодно?
Ага.
Ти чого?
А-а.
Що, піструнець трошки захолов?
Да. А-а.
Ти в морі?
Да. А там камни, да, уже?
Да, але вони гладенькі, вони не тверді, ну, не гострі. На них комфортно стояти.
Ой, сразу хорошо. И писать хочется сразу.
Давай.
Ой, бля, який кайфик. Ой, хорошо. Ой, бомбита. Ой-ой-ой. Ой, блядь, щось укусило.
Там нічого там не кусається.
Мы почти на Лазурном берегу. Ну, тут плюс-минус оно Лазурный берег.
Ми на тому ж узбережжі.
Да.
Считай, на Лазурному берегу.
Ну. Ой-ой-ой-ой.
Ми з тобою були на морі в 2019 році, здається, в Турції.
В Одесі ми були.
Ну, в Одесі це такое.
А, ми зажрались уже, да?
Да. Хоча ну, в Одесі не дешевше, ніж тут, мені здається.
Ми вже зажраны. Ну да.
Я на тебе напісяв.
Бачите?
Я шучу, ну просто така шутка.
Вайбік такий, да?
Да. Ну так круто, ці яхти, блядь, стоять, люди кайфують на них. Хтось на сапі плаває.
Ай, ну мені це дуже нравиться. Тьома, дивись, які у нас тут види. У нас перша лінія. Щось там хіхочуть. Ай, ну девочки.
Ой, камінчик.
Девочки.
Боже.
Девочки.
Від 5 до 10. Стоп.
Ася.
Ноль. Не хочеш знати ответ? Не питай.
Осуждаю.
Ну. Оце біле.
Рибку, яку я зловив.
Ай-яй-яй. Какие люди.
Да, да. Ты что делаешь? Ты что делаешь?
Маша бореться за сангрію.
За хоботок дергают.
Ура!
Опа. Попалася рибка.
Ой. Параплан. Ні, дельтаплан, гідроплан. Рішіть самі.
Вибрала.
Собі два глотка. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що це за богиня?
Прошу, прошу.
Афродіта, спасибо!
Grazie mille.
Мія каро! Блін, от він літає так прикольно туди-сюди. Цікаво, це в нього тури, типу, якісь чи що?
Може, екскурсія, да. Що ви? Кайфуєте?
Подивись, який крокс мені зробив Артем.
О, давай, огляд.
Инкрустированный.
Тьома інкрустував Машулькині крокси камушками. Який ти молодець.
Дуже гарно. Це вони якось називаються джибіці, по-моєму, у ці штучки.
Дуже гарно. Ага.
Вони, типа, я таку штучку купляла разом з кроксами і доплачувала за неї гроші. А це безкоштовно. Дивіться, який молодець
Ну.
Ну,
зробив.
Ну.
ювелир Артем Александрович.
Реально.
Ну.
Там, блядь, заебали. Камнями мене кидаються. Красота така получается. <laughs> Як вообще вайбик вам?
Що-що?
Класно?
Вайб?
Угу.
Це то, чого мені так не вистачало тут.
Моря?
Їхати нам сюди, ми зараз, блін, а де ми? Ми біля Генуї, але в іншому місті, трохи далі від Генуї, що тут чистіше море. Бо Генуя — це зовсім портове місто, і там, ну, так собі. А тут красиво, дуже, і вода класна.
І більш чиста. Я напишу вам локацію або прикріплю локацію, щоб ви знали.
Да, дуже класно, дуже приємно.
2 години, да?
І безплатний пляж тут. Типа нічого платити не треба.
Да.
На яхти можна дивитися.
2 години ми сюди їхали.
Да.
Так, цей крем мені не дуже нравиться.
Що?
Він білий.
І що?
Це не прикольно. Я мажусь кремом, бо я чувствую, що я скоро згорю. А нам таке не
Бля, камушки так приятно переминати, я не можу. Я тут сижу, тупо поля, вже тут всі камні перемяв. Маші инкрустировал. Короче, ми балдеем.
очень.
Я вже хочу опять купатися.
Я тоже. Сейчас я намажусь, трошки висохну і піду з тобою.
Да. А ще мене медуза вжарила. Отут.
Да, реально. І іншу руку покажи.
Вам не видно. Отут ось тут я покажу.
Його прям сильно ужалила медуза.
Не знаю, видно вам чи ні?
Маленька така, я запитала чат GPT, він сказав, що це медуза компас.
Короче, отут ось воно напухло ось. Не знаю, чи видно, бо я чесно не бачу камери навіть. Воно так щось все ярке. Ну, короче.
Да, медуза компас тебе ужалила. Не прикольно. Але буду сподіватися, що швидко прийде. Головне, не чухай.
Ляция.
Стимуляція чого?
Пукательные вены. Це масажна зона.
Ну, сейчас вот я пукну, что ты будешь делать?
Закриваємо.
Вам мукбанг, я їм пастилу.
Щоб не пукала.
<laughs> Ты там чавкаешь в микрофончик, да?
Да.
І не стісняюсь цього.
<laughs> Мы так кайфуем.
Ага. Бля, ноги пизда больно ходить, заебались.
Ну, всі, кроме Аси.
Та й не всі, в принципі.
Ну що?
В смысле? Хто ще не кайфує?
Всі додому хочуть, Маш.
Що ти мені показуєш?
Покажи мені, хто не кайфує.
Раз, два, і я третя.
Маша, я, звісно, від всіх могла цього очікувати, але не від тебе.
Не, мені норм.
Вот-вот.
Я могу и поехать, я могу и остаться, девочки, я ж під всіх построюсь.
Я питаюсь всіх розвести.
Я ж терпіла.
Я питаюсь всіх розвести, щоб ми тут були до темноти і купались ночі.
Ні, до темноти машина точно не буде.
Та я хочу покупатись ночі з вами.
Ну, не сьогодні.
Ми поїдемо ще кудись.
Ми на комо, блядь, будемо.
Коли ми ще поїдемо?
У нас досі квитків назад додому нема, Маша.
На комо.
Ми ще приїдемо на море?
Да.
Мені обіцяєте?
Да.
Нет, я нет.
Ну, тебе ніхто не заставляє їхати.
Супер.
Я поїхала.
Реально.
Хорошо, все, я запомнила.
Тьом, досить кидатися камнями.
Хто хоче пастилу?
Я!
На, блядь, ти сказала, що ти не хочеш.
Бо пріоритет був снять відео.
Привет, маленький цыганский мальчик. Пока, маленький Что-что?
Боже. Боже.
Він Боже, думаешь? Чи ні?
Ты не говори.
А, я Боже, не говорить? Хорошо. Спасибо. Сын, дочь моя, не буду.
Раб мой.
Вообще-то я Дева Мария, алло.
Кто ты такую глупость сказал?
Мама.
Давай без Діви Марії, пожалуйста.
Я вообще-то тоже.
Тебе тоже кто глупость?
Діва ж Марія залетела, да?
Куда?
В топ-чарт Apple Music.
Я там не дуже шарю.
Прослуховування.
Оце непорочне зачаття, типу.
Да.
Мать Тереза? Ні.
Не, не.
То другое.
Марія, Марія.
Діва Марія.
Марія.
А.
Ви про що говорите? Я просто не зовсім розумію.
А хто?
Від Бога залетіло, що Ісус народився.
Ні.
Ну,
Від Святого Духа
Ну, від
Діва Марія.
вообще.
Святого Духа. Діва Марія, вот.
Бог що, не знає, откуда дети берутся, чи що?
Бог такий, блін, хочу. На.
А хто такий Бог, ти знаєш?
Ой, боже, все, пора.
Ной? Мы в Эдите. Мы кайфуем. У нас повні труси камінців, <laughs> но нам так весело.
Да что ж такое?
Ловите. Оп. Сейчас, сейчас, сейчас волну я сделаю усиленную, усиленную.
Давай.
Оп!
Ай, усиленная пошла. Спасибо. Дай 5. Вай, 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 вай.
Что это, блядь, было, нахуй?
Метеорит.
О, вот, вот, потенциально сильная.
Метеорит.
Вот, усиливаю, усиливаю.
Ми з Тьом. О, вот душ. Я думала, ти в той хочеш іти туди.
А я не знаю, де ще.
О, там, де платні лежаки.
Я що, мільйонер тобі що платить за воду?
Ні, то там безплатно.
Прийшли ми з Марією Олександровною на душові процедури. Дуже удобно, тут прямо рядышком з нами такий душ. Просто імпровізований.
Дуже солона вода. А якщо ми ще хочемо десь покушати, то...
Да. Да, хорошая водичка така хорошенька.
Блін, а... Не холодна?
Не, дуже хороша. Така сама вона по температурі.
Може, вона солона?
Не. Не солена. Я пробував. Бумажка сюди ще голову мочила. Ну так, а там от бачите, калюшка така.
Що?
Калюшка.
Що в мене після
А що ж нас сьогодні цілий день хтось напісяв? Ніхто не пісяв, ребята, все шутки були. Не думайте, що ми такі дебіли. Хоча, може, Марія Олександровна і дала трошки в море.
Не поняла.
Трошки, може, і поддала. Не, ну именно с рекламы Баунти женщина. У, ту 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 ту. Хорошо?
Да.
Скажи, якось аж легше стає, якось з себе.
Да. Та воно просто що і липке, і солоне, і колюче, і жирне від крему для сонця. О, від сонця.
Давай, давай, вода не безконечна. Чи ти думала, що ти що, скважину з безплатною водою знайшла? Сейчас 3 евро отдать надо.
Тобі?
Конечно.
За зйомку?
За кокос. А ти така, кокоса не було, ну да?
А, ми, кстати, кокос купували.
А, ти не знімала, да.
Не зняла, да.
За 3 євро пішов, купив кокос. Почищений вже.
Вроде все.
Ну все, перфетто.
І личко.
Туши. Давай. Oh, yes?
Ой, хорошо. А в мене тут ще нема під очима?
Ні, нема.
Все, йдемо назад.
Чистенькі. Ми втомлені, голенькі, голодні, але дуже довольні, бо ми класно дуже провели час. Море! А що ти голенька?
Тому що я була впевнена, що я зможу перевдягнутись в кімнатах для перевдягання, в яких ми з Машею вже ходили. Але в цей раз там обирали, і прийшов чи власник, чи хто там обслуговуючий персонал, не знаю, хто це, і сказав, що ви були на общественному пляжі, а це приватна територія, тому вам сюди не можна.
Ага. А ми вже у вас попіздяли, ти йому сказала?
Я буду перевдягатися в машині.
Та біля машини. Ми тебе прикриємо. Прикриємо тил, так сказати.
Ні, мені в машині буде логічніше, тому що в мене ж кросовки, мені їх треба зняти. Я ж не можу,
Да.
Я тебе і в машині можу прикрити, Заюш.
типу, знати нікуди. Я через це, та я просто сама сяду в машину, господи.
Нет, я з тобою.
А, хорошо.
Загалом ми так і не пообідали. Ми зараз будемо щось тут шукати. Кушать. Або по дорозі, кстати, можна зараз заїхати на Макдрайв. О, треба ребятам запропонувати. Дуже гарно, боже, яка вода, ребята, я не можу. Дуже класно, реально, тут нам дуже сподобалося. Це перше от море в Італії, на яке ми приїхали, і сразу на класний пляж ми попали. Нам дуже понравилось тут реально. У, дівчатки.
Угу.
Отаке у Маші. Це якісь мікроравіолі, але вони дуже смачно пахнуть. З креветочками.
З креветочками.
Боже, да. Тьома собі замовив отакого восьминога і такого ж самого замовила Асюнька. І ще Тьома взяв якесь м'ясне щось.
А що це за м'ясо?
Якісь, не знаю, якась аргентинська супер вирізка, блядь, там що то.
Понятно.
Ну, мені кажеться, що це обична телятина, просто вона, типу, замаринована і пожарена <laughs> з картошечкою.
Я теж думаю.
І я ще чекаю, мені принесуть пасту з морепродуктами.
No.
У нас дуже красивий краєвид на море. Дуже лайк. Все зараз ще вечерішає, вже не жарко, дуже приємна температура зараз біля моря. Мені подобається дуже та скеля, і я бачу, що люди плавають до неї на сапах. Я теж хочу.
А ти поняла, як це прикольно зроблено? Типа, як би сапи не взяли, а так скеля є, і вона як магніт для сапу.
Що? Да, і вон, кстати, туди вон зараз якраз хтось пливе, вон, бачите, вон на сапчику. Клас. Ні, це не сап, підожди, це каноє у них. Чи як воно називається?
Ну, вони лежать на
Байдарка.
Ну, щось, каяк, напевно, да.
берегу.
Ота печера там прикольна, там вон якісь домики, блін, туди прикольно було би якусь прокатку на каяки взяти.
Ну, може, а можна я попробую равіолі?
Да.
Дегустація.
Ну, мені кажеться, що просто це виглядає піздець як вкусно.
Вона така, вона з рибою, як наче сардину хаваєш всередині.
І аперолі, кстати, у нас у всіх вот.
Вона така з тунцом, не тунець, а щось таке, як тюлька.
Да, типа, як сардину просто.
А смачно чи не дуже?
Ну, воно непогано, але не скажу, що це прям, типа,
Ну, якщо ти любиш рибу, то тобі понравиться, але.
Угу.
Да. Не, взагалі смачно приготовлено.
супер круто. Спробуй.
Ми їдемо в машинки Марія
Да.
Машинки стиральної.
посудомоєчний. Маша за кермом. Ми іспитали великий стрес на платних дорогах.
Фу.
Маша сказала, що все, вона ніколи не сідає за руль і сьогодні ближайший тиждень нікуди не виходить, з людьми не общається, вона морально віддихає.
У мене гіперстимуляція.
Да, ну там реально запарна якась історія, незрозуміла була з цими пропускними пунктами, платними дорогами, ну ладно. І ми їдемо зараз зустрічати Яну. Зараз так, щоб я Маші не закривала зеркало. Ми їдемо зараз зустрічати Яну, і вона не знає, що буду я.
Да.
Бо я як до Маші приїхала з сюрпризом, так і Яна не знає.
Так, термінал 1, да, нам
От який він показує.
правіше, да.
Да. Давайте так все-таки буду знімати. І цей. Я, ну, нам не буде, конечно, шока і плача, як у Маші, но все одно прикольчик вам покажем. Это.
Хочете, я можу ще раз поплакати.
Ще раз поплакать?
Да.
Я думаю, вполне возможно.
Ти можеш, да.
І тому от ми вам познімаємо, як це буде відбуватись. Ми зараз, Яна вже приїхала, ми просто трішки затримуємося, але по логіки вона повинна, ну да, ну по логіки вона повинна там забирати валізу, це все, тому я думаю, що це не сильно.
Як завжди.
Вот, все, я наговорила. Надіюсь, я знімала. Да, я знімала, я молодець.
Да, я така сонна, я щось взагалі не виспалась. Що вчора, що сьогодні. Тому я не дуже активна. Але да, от ми їдемо за Яною. Куди нам? Блядь,
Ох ти, от посмотрите, вот ну і що це робить?
лівіше нам, мені кажеться. Да, нам лівіше.
Що, от, ну, я Христом Богом извиняюсь.
Arrivals, да, вот так.
От як розібратися?
Да, нам вот лівіше. Departures вот там, нам вот сюда. О, Яна щось написала.
Все, ми все в Arrivals.
Arriving. Так, а таксі, а нам надо не, ми не таксі, нам вот сюда.
У мене таксі. От бачите, от це от просто їде ряд собі спокійно, і тут херак із шести рядів, тобі треба вибрати, в який тобі треба, понимаєте? Я вже, ну, вот.
Уже!
Да.
Та сідай!
Ви що, гоні? А як давно? А як ви скривали? Ну, я побачила просто коси, якщо чесно.
Та понятно, і Маша, ти мені, я вже з того взглядом ледь не поймалась, і Маша така: прячься.
Я в шокі. Вибачте, в мене нема голосу. А я дуже рада.
Нічого.
Ти була вчора на діджей-сеті?
Да.
Да.
Корольова красотка.
О,
Все, ні, мені просто погано.
Все. Так-то їдемо додому. Маша сказала, що по платкам більше не їдемо, так що їдемо по обичним.
Можна вопрос? А коли приїхала Ася?
Я приїхала, ух ти, тиждень назад. Це був сюрприз для всіх.
Ми прилетіли сюди з Варшави і...
Ми вирішили тобі теж зробити.
Ася вже була тут?
Да.
Ася була тут, коли я улітала в Варшаву ще.
А, і Артем типа її зустрів?
А.
Вау.
<laughs> Вау!
Ви не хотіли, типа, ну, там сторіс записувати, там, виставляти щось, мені кружочки скидати.
Ну теж вирішила тобі сюрприз зробити, що тільки Маші сюрприз, і тобі хай буде.
Ну це ж прикольно.
А ти знала? Прикинь?
Там нам на роботу треба було комбінувати, там ми ніяк би не цей.
О, как!
<laughs>
<laughs>
Да. Це сервіс.
Да, я ничего себе.
Ти ж ти знаєш, коли ти приїхала.
Мы так не обняльмулькались.
Вот я. Привет! Ти ще пахнеш мальтійським вайбом.
О, конечно. Я думала, ты сейчас скажешь, я пахнет, не знаю.
Аеропорт?
Перегаром.
Ні, кстати, нема перегара.
Слава богу.
Я тут чуть-чуть підгорівша.
Да, плечики трошки.
Перегорівша.
Така. Мідіум.
Це нам сервіс, мадам.
Це, типа, реально краска прям.
О, спасибо. Ну, чуть-чуть на плечах є.
Ні, просто розовенькі злегка. Вау!
Тут немає латте, тут тільки капучино.
Да.
Я, кстати, обалдела.
Я теж на нього дивилась.
Я відкрила список. Я думала, може, якийсь айс-латте взяти собі.
Там такий вибір.
Там капучино 150 штук і еспресо ще 50 штук додатково.
Да. Я теж офигела.
Все.
Я дивлюсь там капучино, капучино декаф, капучино на соєвому молоке, капучино на соєвому молоке декаф. Ася, і кучу других інших капучино, ну розкажи вже.
Да.
Що там? Що там? Чого стикаєшся?
Я чому написала майонез.
Майонез.
Да, це капучино на соєвом, без декаф, що ти?
Да-да-да, я вже розказала.
Можна, пожалуйста. Та можеш просто отдельно молоко взяти.
Лате.
Да.
Да.
Ви не шутили. Два чікінрола, 9 наггетсів, кисло-сладкий, там, списочок познакомился.
То давай ну скинемося, може? О, дівчинка ще одна прийшла до нас красиво. Такое. Так от, я хотіла сказати, що ми їхали додому, якраз з аеропорту, і Тьома написав. Ми проїжджали повз Мак, і кажу: "Дівчатки, давайте заїдемо, тому що дівчатки хотіли дуже каву, а у нас вдома закінчилась".
А в нас залежність від кави.
Да.
Отак от.
І я кажу: "Ну давайте заїдемо". Такі: "Давайте, ми розвертаємося і заїжджаємо на Мак", і ми тільки заходимо сюди, і Тьома пише: "Дівчатки, якщо буде можливість, заїдьте, будь ласка, на Макдрайв, візьміть мені покушать". <laughs> А він пише Асі, тому що я була за кермом, а Ася, типу, на зв'язку. А Яся усикається, ми кажемо: "Що таке?" Вона каже, він написав: Я відьмак какой-то". Ну, реально відьмак. І почувствував, що ми тут. Вот, так що зараз ми чуть-чуть куснем. Ми хоча поснідали вдома, але це такий аперитиво у нас зараз буде.
Реально опережение.
І все, і потім ми будемо їхати додому далі.
Нам треба привезти Яну додому, щоб вона поспала, бо в неї вчора була жорстка тусовка, жорстка тусовка. Вона, правда, каже, що вона буде працювати вместо того, щоб спати, але ми не підтримуємо це рішення.
Будь здорова.
Ми будемо її спонукати спати.
Я була
<laughs> Ви чуєте, да, що у чоловіка була офігенна тусовка?
на Корольовій.
Покажи, покажи, покажи. Вау, тусовка. А вона що, стала діджейкою?
А ми про ту Корольову говоримо.
А, підожди, а я про Наташу. А про какую?
Олга, та що Девід Гуета з нею знайом, типу оця от Корольова.
Діджейка.
Ну, Девід Гетта, наверное, багато з ким знайомий.
Короче, Маша тут решила помыть полы, резкую уборку. Я бежал, а тут на повороте как подскользнулся, а тут на жопу як упал. Говорю, таблички ставить надо вам. А что это за внезапная уборка?
Ну, тут що, у нас тут дофіга людей, дуже швидко срач розводиться. Надо постійно.
Я чуть не умер только что. В ДТП попал. Так ушел тільки що, блин.
А я ще боковим зором це бачила. Картина була дуже ярка. Продовжуй.
Просто богиня, просто лучше.
Продовжуй.
Боже, як воно пахне, Маша.
Так, мы дома уже, вот, и я зробила нам покушать. Сейчас мы будем кушать.
Покушать. Все, я начинаю.
Начинай. Девочки, вы шо?
Да, реально.